О, які помідорчики. Ну, хоч на виставку везе. А смачнющий. Почнемо з розових. Мені здається, це буде найбільший. Всім вітання, слава Україні! Хочу показати помідори гіганти, так сказати, ті ще такі врожайні, великоплідні. А так вони зараз виглядають. Фітофтора, звичайно, напала. А так я їх пообрізав листочки. Бачите, на яких пообрізав, на яких не встиг пообрізати. Ну, не все встигаю. І отак вони у нас ростуть. Ці гіганти. Зараз я де більше хочу зірвати, і ми разом з вами зважимо. Зараз покажу, там ще один рядочок такий є. Як ви бачите, трішки сумно виглядають помідорчики. Все, листочки засиха, але саме помідори, де вам показати, ось рожевий захід. Дивіться, як я зараз вирву. О! Ну, та це ж красень. Просто суперовий. І ось які гарненькі. О, які помідорчики. Так, зараз подивимось на гіганти, які вже починають достигати. Та грушки такі висять. Хоча на листочках, ви бачите, дуже вже пропадають. Ну, всякі красені. Зараз ми оці зірвемо. Ось і зважимо, що вони в нас. Із цих помідорів в цьому році вже один був на кілограм. Трішки більше. Такі гарненькі. Оп. А ось уже, бачите, фітофтороз. Ось. От така. От такі помідорчики гарненькі. Я не міг ними не похвалитися. Тож, хоч не хвальку, але все одно треба показати, які можуть рости в нас на Сумщині помідори. Бабушка, помідорчики гарні в нас?
Дуже гарні. Так. Дуже гарні. Звичайно, тут зовсім така сумна картина. Ті, деякі не підв'язані, багато вже попропадало, але трішки я їх стримав. Сам розвиток фітофтори, тож дещо ще можна зібрати. Ну, але нічого, вже все-таки майже середина вересня. Це, я думаю, непогано. Так, одною рукою невдобно, зараз ми позриваємо. І підемо на ваги, зважимо, що вони нам затягнуть. Чи буде тут ще більший, ніж я вже важив. Там був кілограм 50 грам. Ну, подивимося. Покажу там ще трошки помідорів, як вони виглядають. І підемо важити. Хоча і ось які красені. Грушки рожеві сховалися. Ой, яка ну вилазьте. Оп. О. Гарненькі, ціленькі, ніде не п'ятнишка немає нічого. А самі помідорчики, листочки вже фітофтора їх з'їда. Гляньте який. Ну, хоч на виставку везе. А смачнющий. Так, ну да ладно. Не буду вам наганяти апетиту. Ой, який гарненький. Ось. Дебараго полосаті. Гарненькі. Безстидник. Ой, яке. Гарненьке воно, листочки вже під'їло, але ті, що підв'язані, виглядають значно краще, ніж ті, що там не підв'язані. Ну нічого, так як на 11 вересня, то досить непогано. Ось так. Дебараго виглядають. Дебараго царський. Листочки сухенькі, вроді під тут, а самі по собі помідорчики дуже гарні. От так. Такі красені помідорчики висять 11 вересня. Це які гарненькі.
О, які китиці, як виноград. І тут. Просто не надивитися. Отак. Так. Ну да ладно. Зараз підемо зважимо. Так, зараз тут я найбільше відклав. Зараз будемо важити. Так, по нулям. Ну що, почнемо з розових. Мені здається, це буде найбільше. Ну, зараз я тут так грам 300, мабуть. Да, 300, 620. Гарненький. Ну що тут ще більших, мабуть, нема. 495 по півкіла. 540. 520, півкілограмові. 535. Отакі гарнюні. Ну, а тепер подивимося, що нам заспівають ці червоні. 630. 635 стандарт. Ну, рекорд, мабуть, я раніше встановив, але знімав тільки відео шортс в короткому. 620. Так. Оце я зараз. 780. Ну і що? Цей нам кілограм покаже чи ні? Кіло 35, кіло 30. Все-таки ще один кілограмовий помідорчик знайшовся. Був кіло 50, а це кілограм 30. Кілограм. Тож гарненькі помідори ростуть на Сумщині. Єдине, що у нас погані сусіди. Ну і все. На цьому, мабуть, все. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.